Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. один і три мільярди гривень на будівництво укріплень у Запорізькій області виділив Кабмін. Голова ЗОВА назвав цю суму рекордною. Обіцяє, що фортифікації зведуть якнайскоріше, бо ж роботи йдуть і вдень, і вночі. Із Запоріжжя до Марганця, що у Дніпропетровській області, проклали магістральний водогін. Будівництво тривало сім місяців. В роботу водогін запустять, як тільки підключать постійне електропостачання. Вільнянський районний суд випустив на волю дружину попа церкви Московського патріархату, яка зливала росіянам дані про розташування військових. Жінка визнала свою провину і мала б провести наступні п'ять років у тюрмі, але суд звільнив її від реального покарання та призначив три роки випробувального строку. Вихідними жителі Шевченківського району вийшли наводити лад між багатоповерхівками на вулиці Вороніна. Кажуть, на цій ділянці було багато сміття, яке розносили собаки та вітер, а комунальники до цієї місцини не доходять. дванадцять мільйонів гривень на освітлення та організацію дорожнього руху хочуть витратити запорізькі посадовці. Більше половини суми просять виділити на будівництво та реконструкцію об'єктів комунального господарства, але яких та де – не повідомляють. За майже ще чотири мільйони планують реконструювати світлофори. Запорізька АЕС вже два роки в окупації. До працівників станції, які продовжують працювати попри погрози російських військових та навіть катування, звернувся голова правління «Енергоатома». Вкотре Петро Котін нагадав про єдину можливість запобігти ядерній катастрофі – відновити на ЗАЕС повний контроль України. У Запорізькій області запрацював пілотний проєкт «Укрпошта Аптека». Тепер компанія може надсилати ліки у ті населені пункти, де аптеки зруйновані або там немає необхідних препаратів. Потрібно зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Замовлення надішлють до найближчого відділення Укрпошти. Доставка безкоштовна. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.